Один із проспектів міста Харкова можуть перейменувати на честь Геннадія Кернеса. Очільник мегаполіса Ігор Терехов прокоментував можливу зміну назви топоніма під час інтерв'ю проєкту «Вісті. Тема дня».
Я, як і обіцяв, я пам'ятаю Геннадію Адольфовичу, що він за часів моєго мерства буде почесним громадянином міста Харкова. Я зробив це. Що стосується меморіальної дошки, ми теж встановили на мерії меморіальну дошку. Що стосується пам'ятника на кладовищі, де він захоронений, ми теж це зробили. Що стосується перейменування вулиці на ім'я Кернеса, так, я зараз ініціював це питання перейменування одного з проспектів міста Харкова на честь Кернеса.
Але при цьому, додає Ігор Терехов, є певні обмеження, і це стосується не термінів, а політичної діяльності Геннадія Кернеса.
Він, на жаль, був членом партії регіонів і, крім за все, він балотувався від партії регіонів і був обраний від партії регіонів депутатом.
Зрозуміло. Я, я думала, що терміни, от саме це заважає.
І от тут терміни це таке, що ми могли би внести зміни в регламент, як я внес їх в почесне, коли присвоювали почесного громадянина. Тому є от, от тут така правова колізія, і зараз наші юристи е, працюють над цим, як, як, як би можливо було, е, зважаючи на е, постать цієї людини, е, зробити так, щоб перейменувати один з проспектів на честь Кернеса.
Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.